Є новина, друзі. Схема по закручуванню гайок від Зеленського та влади, прикриваючись військовими. Дослухайте до кінця, бо дуже цікаво. Я почну по хронології і завершу висновком, тому дослухайте. Перше призначення прем'єрки Свириденко. Перша норма її, яку вона ввела, це оця бойова повістка поштою. І вже ми бачили навіть застосування цієї повістки необґрунтоване. Ну, в Тіктоці про це говорять дуже багато. А я говорив, що це можлива схема і корупції, і порушення прав громадян. Друге, це Єрмак сказав, тобто другий сигнал нам, та, що хочуть закрутити гайки. Єрмак сказав, що будемо набирати військових в офіс президента. Ну і це викликало обурення, критику. Всі почалися критикувати, тому що зашкварений офіс президента якось хочуть відбілити за рахунок військових. І навіть я чув таку думку військових, які говорили, треба професіоналів набирати. Якщо є такі військові, то будь ласка, якщо ні, то краще професіоналів, щоб був відповідний результат. Ну, тобто другий сигнал, де прикривається військовими. Третє, це знову ж таки законопроект, який внесений Свириденко, про виїзд за кордон, втеча за кордон криміналізується кримінальне провадження, а саме скандальне те, що людей, яких випустили за кордон, якщо вони невчасно повернулися, буде кримінальна відповідальність. Почався хай в суспільстві, нібито він вже не пройде в Верховній Раді, так кажуть депутати. Подивимося, що буде далі. Але це третій сигнал, що хочуть посилити закручування гайок в нашій державі. Четвертий сигнал – це для військових вже для самих посилення кримінальної відповідальності за невиконання наказу, зробити від кримінальну відповідальність від 5 до 10 років, тобто дуже серйозно. А в нас є відповідальність і за СЗЧ, і за дезертирство, і введені закони жорсткі для військових, які Залужний, до речі, вводив і пропихав. Пам'ятаєте, та? Ну, тобто і так багато. Ну, напевно, влада це робить, тому що дуже багато СЗЧ, 110 тисяч, як нам дав дані Офіс генпрокурора, і якось зменшити і тримати людей, щоб вони були налякані. Хоча, якщо їм там загрожує чи 5, чи 10, і 110 тисяч втекло, ну, навряд чи це допоможе, як на мене. Треба говорити з людьми і працювати з мотивацією. І останнє от питання, як на мене, найстрашніше, що взагалі ну, не можна допускати, це просувають «Слуги народу», це посилення відповідальності за погрози або насильство щодо військовослужбовця, образа його честі і гідності, погроза військовослужбовцю чи його близьким родичам вбивством, насильством або знищенням майна, умисне заподіяння військовослужбовцю, його близьким родичам побоїв легких, середньої тяжкості, тяжких тілесних, далі слідуючи. І п'ята частина – це групою осіб або за змовою осіб. І тут така серйозна приписка от до тих всіх злочинів: у зв'язку із здійсненням ним заходів із забезпечення національної безпеки і оборони України і відсіч стримування збройної агресії. Ну, російської, зрозуміло. І оцю статтю якби комітет вже підтримав, і вони хочуть проголосувати. Розумієте? Я категорично підтримую, щоб Були статті, які захищають права військових, захищають, щоб не було ні погроз, ні тілесних. Однозначно. Але є одна проблема, розумієте, що в нашому суспільстві, ми ж з вами живемо не в вакуумі, ніхто не нападає на військових, які на фронті, які їдуть на фронт, які знаходяться в тилу, займаються роботою. Ну, в нас є конфлікти тільки з ТЦК. Розумієте? І зрозуміло, що «Слуги народу», до речі, цей законопроект внесли і просувають «Слуги народу» Іонушас, який там багато репресивних норм завжди просуває, Неклюдов, Медяник, Мінько та Арешонков і Яцик. От те, що якби автори. Так от, цей законопроект, ну, він завуальований якби під прикриттям військових всіх, а реально він створюється для того, щоб посилити повноваження ТЦК. От ця стаття в Кримінальному кодексі. І це дуже небезпечно. Я говорю це, ну, навіть не за того, що там не вводити цю статтю, а із-за того, що, по-перше, в нас діє така сама стаття. І вона в нас просто неправильно прописана була з 22-го року. Це підслідність СБУ, зараз це буде підслідність поліції. Але питання заключається в тому, що під цю статтю можна, ну, буквально кожен конфлікт з ТЦК застосовувати. Тобто людей, там бабця, яка прийде, скаже там щось не то ТЦКшнику, буде притягнута до кримінальної відповідальності. І це не можна робити, тому що в нас і так оцей рівень, ну, якби ненависті, про який я говорив в попередньому відео, до влади і до політикуму, шалений, а ця стаття його посилить. Треба говорити з людьми, треба комунікувати. Ні в якому разі, ну, цю статтю не можна голосувати. І я чомусь не чую голосів Гончаренка, Железняка, Разумкова, опозиції, Порошенка. Чомусь всі мовчать. Чомусь всі мовчать, що вони не розуміють, для чого це робиться, і не розуміють, що будуть далі. Ну, не знаю. І тепер чому влада, ну, якби створила схему? Ну, я ж вам розказав чітко, розумієте, кожен пункт. Тобто за місяць останній або півтора нам прем'єр-міністр, депутати від влади намагаються посилити кримінальну відповідальність. І не тільки нам, простим громадянам, і військовим так само, всім. Тобто хочуть, ну, посилити, загнати, як то кажуть, людей в кут і закрутити гайки. Чому Зеленського я вказав в заголовку? Елементарно, тому що без Зеленського підпису жодна норма цих законів не буде працювати. Тобто, якщо їх підпише Зеленський, вони будуть працювати в нашій державі. Тому без Зеленського це не буде працювати. І якщо Зеленський це підпише, то відповідальність однозначно буде на ньому. Ну і я не думаю, що без Зеленського взагалі законопроекти отакі вносяться в Верховну Раду без його погодження або інформування. Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуйтесь.